В Дніпрі сьогодні чоловік, на мою думку, неадекватний, ходив по місту і лупцював жінок. Причому так не по-дєтському, абсолютно. Хто не бачив відео, телеграм в шапці профілю, там є в новині, тільки в коментарях, ну ви самі розумієте, що таке кидать просто так не дуже етично. Так ось, я коли це все дивився, я спостерігав за людьми, за їх реакцію. А що от вони робили? Хтось проходив мимо, хтось робив вигляд, що нічого не помітив, хтось їхав на автомобілі, бачив це все явно і проїхав. І все це змушує мене зробити певні висновки. Я їх записав і монтую це зараз відео, в Ютубі буде, Ютуб в шапці профілю. Я хочу, щоб ви послухали, я хочу, щоб ви сприйняли ось цю мою логіку того, на що перетворили наше суспільство. І мені здається, що тут ні Скабєєва, ні Волобєєва, ні інші там Свистопльови абсолютно невинні в тому, в що ми перетворили своє ж суспільство. Що з цим робити, я орієнтовно знаю. Але це не примітивні заходи, типу ти де, ти що, ти як, ти куди, ти живий там і так далі. З суспільством працювати потрібно абсолютно інакше. Бо оце це тільки початок. Це така, знаєте, вишенка десь на тортику, а сам торт ми ще навіть не розрізали. Там всередині Бог зна що. Єдине, що прошу, якщо ви не будете дивитись повне відео, просто будьте обережними. Дивіться дуже уважно, хто вас оточує. Можете купити автомобіль, зробіть це. Не залипайте в телефоні, сам такий, от сам зараз пішки ходжу. Не залипайте в телефоні, не звертаючи увагу на людей, які поряд. Ось там одна жінка йшла, вона не звертала абсолютно увагу. Він її штовхнув, потім її це діло, вона впала отак просто, як сноп. І все. Все. Вона навіть не зрозуміла, що відбулося. Будьте обережними. Суспільство нині. Це не суспільство братів, сестер. Це суспільство, де просто кожен намагається вижити. А у багатьох з головою щось сталося. І вони небезпечні. І вони небезпечні. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, кому цікаво, відео в Ютубі. Телеграм, там відео, як це все відбувалося в Дніпрі. Ну і чекаю на ваші коментарі.